Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – атмосферний тиск. У 1643 році учень відомого вченого Галілея Еванджеліста Торічеллі винайшов прилад. Він наповнив ртуттю запаяну зверху скляну трубку та занурив її відкритий кінець у посудину із ртуттю. Спочатку деяка кількість ртуті вилилась, але потім висота стовпчика майже не змінювалася. Атмосферний тиск – це сила, із якою повітря тисне на земну поверхню. Атмосферний тиск безперервно змінюється. Величина атмосферного тиску залежить переважно від температури повітря та висоти місцевості над рівнем моря. Баричний ступінь – це закономірна зміна атмосферного тиску з висотою. Тиск повітря вимірюється за допомогою барометрів у міліметрах ртутного стовпчика. За міжнародною шкалою атмосферний тиск вимірюють у гектопаскалях. На картах тиск показують ізобарами, лініями, які з'єднують точки з однаковим тиском біля земної поверхні. Повітря має вагу і тисне на поверхню землі та всі предмети, що на ній розміщені. У разі нагрівання об'єм повітря збільшується, воно стає менш щільним і легшим. Через це зменшується і атмосферний тиск. Зі зміною температури повітря безперервно змінюється і тиск. За зміною тиску можна передбачити зміни погоди. Зниження тиску вказує на опади, а підвищення – на суху погоду. За нормальний атмосферний тиск прийнято вважати тиск ртутного стовпчика заввишки 760 мм при температурі 0 градусів Цельсія на широті 45 градусів над рівнем моря. З підняттям повітря розріджується, тиск його зменшується, і з підняттям на кожні 100 метрів атмосферний тиск знижується на 10 мм ртутного стовпчика. На висоті близько 4 км атмосферний тиск знижується наполовину порівняно з нормальним тиском на рівні моря. Знаючи, як змінюється тиск, можна вирахувати і абсолютну, і відносну висоту місцевості. Існує особливий барометр – висотомір, у якому поряд зі шкалою атмосферного тиску є й шкала висот.
Над екватором повітря добре прогрівається. Від цього воно розширюється, стає менш щільним, а отже легшим. Легше повітря піднімається вгору, відбувається висхідний рух повітря. Біля поверхні землі протягом року встановлюється пояс низького тиску. Над полюсами, де протягом року температури низькі, повітря охолоджується, стає більш щільним і важчим, тому опускається, відбувається низхідний рух повітря і збільшується тиск. Таким чином, біля полюсів утворилися пояси високого тиску. Повітря, що піднялося над екватором, розтікається до полюсів, але, не доходячи до них, на висоті воно охолоджується, стає важчим і опускається на паралелях 30-35 градусів в обох півкулях. Як наслідок, там утворюються пояси високого тиску. У помірних широтах на паралелях 60-65 градусів обох півкуль утворюються пояси низького тиску. Для розв'язання задач на зміну атмосферного тиску з висотою слід врахувати таку закономірність. З підняттям угору на кожні 100 метрів атмосферний тиск знижується на 10 мм ртутного стовпчика. Розглянемо з вами декілька задач. Задача перша. Визначити атмосферний тиск на вершині гори Говерла, якщо на висоті 183 метри він у цей час становить 720 мм ртутного стовпчика. Визначаємо, на скільки метрів зміниться відносна висота. 2061 метр. Піднімаємо 183 метри, отримаємо 1878 метрів. Далі визначаємо, наскільки зміниться атмосферний тиск при піднятті вгору на 1878 метрів. Знаючи, що з підняттям вгору на 100 метрів атмосферний тиск зменшується на 10 мм ртутного стовпчика, знаходимо 1878 метрів, ділимо на 100 метрів, множимо на 10 мм ртутного стовпчика. Отримаємо 188 мм ртутного стовпчика. Визначаємо атмосферний тиск на вершині гори. 720 мм ртутного стовпчика віднімаємо 188 мм ртутного стовпчика, отримаємо 532 мм ртутного стовпчика. Відповідь: атмосферний тиск на вершині гори Говерла становитиме 532 мм ртутного стовпчика. Задача друга.
Визначте тиск повітря на висоті 500 метрів, якщо на рівні моря він становить 740 мм ртутного стовпчика. Визначаємо, наскільки знизиться тиск із підняттям на висоту 500 метрів. 500 метрів ділимо на 10 мм ртутного стовпчика. Отримаємо 50 мм ртутного стовпчика. Потім визначаємо, який буде атмосферний тиск на висоті 500 метрів. 740 мм ртутного стовпчика піднімаємо 50 мм ртутного стовпчика, отримаємо 690 мм ртутного стовпчика. Атмосферний тиск на висоті 500 метрів становитиме 690 мм ртутного стовпчика. Продовжуємо з вами працювати над практичною роботою номер 5. Розв'язання задач на зміну атмосферного тиску. Вам потрібно розв'язати слідуючі задачі. Задача перша. Відомо, що на висоті 500 метрів над рівнем моря атмосферний тиск становить 710 мм ртутного стовпчика. Визначте атмосферний тиск на висоті 2500 метрів над рівнем моря. Задача друга. Якою є відносна висота гори, якщо на її вершині атмосферний тиск дорівнює 550 мм ртутного стовпчика, а біля підніжжя 750 мм ртутного стовпчика? Успіхів вам! Дякую за увагу!